Чи можете ви відповісти на моїх декілька питань? Перше. Ви знаєте, кого у українській літературі називають степовим Ломоносовим і найбільшим диваком? Друге. У чому суть філософії Григорія Сковороди? Третє. Хто через століття залишається культурним брендом України? Сьогодні ми будемо ловити сліди Григорія Сковороди, якого не зумів спіймати весь світ.
Якщо ми говоримо про Сковороду, він не був переобтяжений харчуванням.
Якби Сковорода Григорій Савич жив у наш час, він був би дуже модним біохакером. Біохакери – це люди, які хочуть апгрейднути, обійти своє, скажімо, здоров'я.